Ну, розмова, звісно, в першу чергу ми чудово маємо розуміти, що розмова торкалася тих тем, про які означив у своєму спеціально скликаному для цього, ну, не сказати, інтерв'ю зустрічі з журналістами президент Макрон. Тобто він був ініціатором того, щоб зустрітися з журналістами, він був ініціатором з тим, щоб це відбулося саме там, на березі Нормандії, в принципі, на, на, на Нормандському узбережжі. І це все було головним акцентом. Тобто інтерв'ю розділилося на дві частини. Візит українського президента до Нормандії, інший формат, майбутнє європейської війни, участь у цьому Франції, чим допомагати, і трошки в кінці там було присвячено, бо журналісти, звичайно, хотіли почути інформацію про те, що відбувається, і ставлення Франції, чи змінилося від того, що відбувається в Ізраїлі, і все. І там були розставлені головні акценти, там було сказано те, що ми вже знаємо офіційно про військову об'єднання, про те, що Франція профінансує повністю так звану французьку бригаду, що буде, буде там, ну, все те, що ми знаємо, міражі дві тисячі п'ять, буде підписана угода. Це ми знаємо, але тут важливо вернутися до того, що прозвучало, але цей акцент якось не був спеціально розшифрований. Це про те, яка кількість буде готувати цю французьку бригаду. Бо співвідношення, те, що кажуть, ну, принаймні французькі фахівці, бо вони все ж таки будуть, напевно, формувати кількість інструкторів. Яка буде кількість інструкторів? І, відповідно, вони кажуть, що, ну, щонайменше один до десяти, але, знов-таки не забуваємо, кажуть вони, що це тільки було, буде одна французька бригада повністю оснащена і обладнана і навчена на території України французькими інструкторами. Але можуть бути і, напевно, будуть інакші. І просто не озвучення цифри, не озвучення кількості пов'язано передовсім з тим, що е, Франція стримується і Макрон стримується від того, щоб е, постійно підкреслювати, що от французи готові, а всі решта союзників – Литва, Естонія, Польща, інші, хто зголосився, Чехія, поки що не готові назвати цифри. І тому це все, що було сказано, це було, звичайно, скеровано до України, до українців, до французів і до французьких виборців, але також опосередковано і до е, країн Східної Європи, які, а, поки що роздумують, а б, готують відповідну цифру. Тому що е, головним акцентом було, окрім того, що це було дуже важливо взагалі візит е, українського президента на саме таке, в такому форматі вшанування пам'яті полеглих, а це те, що це початок вже нового формату співпраці. Новий формат співпраці полягає е, В тому, щоб вже тепер не на словах і не окремо тільки Францією, але усіма союзниками було перекреслена ця вся історія щодо червоних ліній. Червоних ліній демократіям терористи чи, чи автократи проводити не мають права. І це головна історія. Тому це було добре поєднання, поєднано із вшануванням пам'яті героїв тих, які полегли у війні із іншим диктатором. Тому ми маємо новий початок, тобто це початок нової співпраці. І так, тут лідером буде Франція, плюс, що також, що вийшло в розмові, але зовсім було мало про це сказано в процесі. Про те, що Франція стає офіційно, це офіційна заява президента, офіційно головним лідером і промоутером, головним лідером промоутерів вступу України в Є С і в НАТО. Тобто він зразу, президент Макрон, зразу навів приклад, що я про це казав ще раніше, коли я був разом з віз... в Києві, разом цей візит здійснював із очільником Румунської держави. Тоді з Румунією у нас вийшло, каже він, і з... бо журналісти почали заперечувати, що Україна не готова, ну, зрозуміло, це ж дискусія з журналістами, що не готова, що там якісь папери, ну і інші такі ну, придумані історії, не придумані, тобто ті історії, які на шпальтах преси з'являються. От вони просять його спростувати. І він каже, з Румунією вийшло, і з Україною вийде. Нагада... Хочу нагадати, що коли Україна, коли Румунія, перепрошую, вступала разом з Польщею і Чехією, що дуже важливо в НАТО, то рівень е- був такий, як у нас України і, ну я не, я не кажу Голландії, але України і Чехії зараз, або може все-таки ще нижчим рівень е- співвідношень усіх виконаних і необхідних норм, а в першу чергу е- рівня життя, рівня соціального забезпечення, можливості і так далі. Все те, чим рівень міграційної загрози, тому Румунію з Болгарією прийняли в Є С і в НАТО, але не прийняли тільки вчора чи позавчора прийняли в Шенгенську зону. Ось цей приклад Румунії є дуже важливим для розуміння, яку роль прагне грати Франція у стосовно України. Тобто це такий е, підхід спеціально український, але на прикладі румунському. Тому було проінвестовано практично двісті мільйонів е- євро французами у е- структуру, яка займається розвитком інновацій, пошуком, тобто розвитком інноваційних заходжень на терен України е- французьких фірм і європейських підприємств. Ну, це вкрай важливо, тому що подібну угоду колись підписала і розширювала Франція спочатку з Румунією, а потім з Хорватією. І, до речі, в Хорватії це спрацювало най- найуспішніше. Не забуваємо, що Хорватія вже давно є член НАТО і Є С, і також одним з найважливіших промоутерів Хорватії щодо вступу була Франція. І, власне, через це так Чисельно представлені французькі, французька зброя у Хорватії, і в себе у Хорватії. Там і Міражі, і Рафалі, і також є еф шістнадцять американські. Зараз Хорватія планує закупити ще еф тридцять п'ять. Тобто Україна на доброму шляху. Це віхова була, віхова була зустріч, і розуміння цієї віховості прийде трошки з часом, але це вже сталося. Меркантильним інтересом Франції є розвиток безпеки, тобто зацікавлені французи в тому, щоб все, як є, розвивалося краще, а не все було зруйновано і починати з нуля, якщо почнеться війна в Європі. Тому вони захищали, тобто втручалися в Югославію з тим, щоб мінімалізувати наслідки тої внутрішньої тяжкої війни цивільно-громадянської. Румунія була просто прикладова, я навів як, як приклад, то що страшне тоталітарне минуле, страшне минуле цієї країни, вона була, не знаю, чи, чи буде Україна в гіршому стані е, після цієї кривавої війни, ніж, Укра... ніж Румунія, коли вступала. Тому це як приклад. Інтерес, власне, в безпеці. І плюс, звичайно, що всі розуміють в Парижі, що безпеки без безпечної Східної Європи немає. Безпека Східної Європи може бути гарантована тільки тоді, коли їм не буде їй цій безпеці загрожувати Росія. Коли Росія перестане загрожувати, ну це вже довша історія, і зрозуміла річ, що в Парижі на е, Ке д'Орсе, в Єлисейському палаці не бачать можливостей швидкої демократизації, модернізації чи перетворення Росії в таку державу, яка не буде загрожувати е, Східній Європі і Україні в подальшому. Тому зараз вибудовується зовсім інша формула безпеки, в якій Україна буде посідати чи не найважливіше місце. Це місце втратила Польща зараз, чи ну, втратить Польща, тому що фронтиром буде не Польща, але Україна, там лишиться, звичайно, Калінінградська область, до речі, там подивимося, яка буде її в подальшому доля, і Балтійські країни, країни Балтії. Тобто це головні будуть союзники е, і, і всі решти країни, які підтримують цю ідею забезпечення безпеки саме на фронтирі, е, будуть союзниками Франції. Е, тепер щодо, ну, от, коли говорити про французький інтерес е, суто якби, фінансовий чи який, ну, повірте, що проблема тут не ця стоїть, щоб заробляти на цьому. Це також, звичайно, передбачувано, і ніхто не хоче вкладати без перспективи повернення. Бо одна справа вкладати фінанси, але інша справа, коли ти вкладаєш гроші, повертаєш безпеку. Це завжди менше коштів, ніж вкладати у власну безпеку, у власний розвиток збройних сил. Завжди легше допомагати тому, що вже розвивається. І французи роблять це з дуже непоганим успіхом, робили це в Хорватії, і зараз будуть робити це в Україні. Тому що от французький літак, який вже буде в Україні, це майже гарантовано того, що саме Україна буде обрана тою країною, яка буде продукувати співпродуцентом, співвиробником французького, французького авіапрому. Бо Франція давно шукала таку країну, було пошуки в Бразилії, був пошук в Канаді. Це не спрацювало, тому що не було такого кількісного замовлення, щоб можна було вкласти кошти, взяти їх, позичити і розвинутися.
Угу. Пане Андрію.
Україна таку перспективу дає. І тому ці міражі дві тисячі п'ять, вони є вкрай важливими саме для розвиткових технологій, тобто того, що буде е, Україну очікувати в майбутньому.
Угу.